Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Інстаграмом motoreplika крапка com. І пройти повз цього красення просто немає сил. Іжі сорок дев'ять в нас вже зустрічалися доволі багато, в різних кольорах, в різних забаганках замовників. Більш-менш стандартний мотоцикл, все по ньому зрозуміло, як що робити, і розподільчу коробку ми встановлюємо, і муляж акумулятора, і сучасне запалення. Можете не звертати увагу на фільтр та шлангочку, є вже в комплекті чорна, це на період обкатки. А от Іж сорок дев'ять з боковим причепом, тобто з коляскою, він зустрічається у нас вперше. Це перший наш досвід виготовлення цього мотоциклу, і я думаю, що він доволі вдалий, тому що дійсно вийшло дуже-дуже непогано. Що хочеться зазначити, ну, буду знімати, вибачте, в одне лице, але то таке діло. Нам найголовніше це подивитися на мотоцикл. Що хочеться зазначити? Дуже в нього незвична коляска, вона жодного прямого кута в неї нема, все скруглене, цікаві молдинги, цікаве фарбування і незвичне крило. Крило дуже величезне, воно важке і воно фіксується до самої коляски намертво. Тобто через таку, от, бачите, прошву, от тут покажу, як на газ двадцять чотири, ой, на газ двадцять один фіксувалися крила до машини. Резинова проставка, вона доволі багата і повністю крило обходить всю коляску і фіксується на п'яти болтах. От воно все проходить, тобто вона нез'ємна. Це не окрема частина, це вже конструкція самого бокового причепу. Підвіска в нас стандартна торсіонна, один у нас торсіон, є резинка відбою, більше тут нічого немає. Ковпачок декоративний з нержавійки, колесо дев'ятнадцяте стандартне, без всяких гальмів, на підшипниках. І бачите, от під коляскою також он болти кріплення крила і цировки намальовані, тому що з заводу малювалися цировки і потім е, приєднувалося крило. На крилі ми встановили позаду вже габарит еф пе вісім без підсвітки номерного знаку. Це зроблено за вимогою замовника, тому що він просто не пройде специфікацію на цьому мотоциклі і не можна буде користуватися. Тобто, якщо в Німеччині за законами він може ще використовувати оригінальну резину, заплативши за неї штраф, а от без ліхтарів, тобто передній габарит у нас стандартний, а задній габарит нам довелося поставити на вимогу замовника. Це не наша примха, це так треба робити. І от подивіться, передня частина теж дуже-дуже-дуже красива, дуже така округла, молдинг. Ми зробили це з нержавійки. Він, ну, не дуже так на сто відсотків прилягає, але він виглядає дуже суперово. До речі, скло габарита у нас є в продажі, ми їх виготовляємо також. І ми потратили дуже багато часу для того, щоб зробити лобове скло. В нас не було нічого, це все з інтернету. Ми брали всю інформацію по тенту, по сидушці, по лобовому склу. У нас була тільки ця залізна штука, інше ми все робили. Для того, щоб два рази гроші не витрачати на виготовлення зі сталюки, потім хромування, ми один раз, єдиноразово зробили все повністю з нержавійки. Тобто всі ці конструкції, обвідні, трубки, кріплення, це все нержавійка, вона полірувалася і таким чином нам вдалося заощадити, не знаю як заощадити на хромі, але заощадити в часі виготовлення це точно. І здебільшого всі метизи, ну, ті, що полірувалися, робилися наново, це кріплення тенту. В оригіналі вони мають прорізь під викрутку, але ми не стали цього робити, бо воно мені не дуже подобається. Ми також робили все з нержавійки і полірували. Так, вимкнемо габаритики. І подивіться, що у нас представляє собою лобове скло. Тобто, якщо відкрутити два барашки, то можна його подати вперед для зручності залізання в саму коляску. А це вже ручка, де триматися. І тут ще два тенти. Перший тент – це тент лобового скла, для того, щоб компенсувати цю щілину між склом та між коляску, для того, щоб вітер не задував. І другий тент, він накриває коляску. Є деякі коляски ІЖА п'ятдесят, Б П п'ятдесят шість, де не встановлювалося лобове скло взагалі, тобто був тільки тент. Але в нас тут було кріплення заводські, і ми це все доробили, доєднали, зробили таким чином, щоб воно все відкидалося. Ну, я вам хочу сказати, що дуже-дуже зручно. Дуже зручно, тут є підніжка, сідаєш. Що по самої колясці? Я вам покажу. Це єдина коляска, де е, заморочилися в плані Не то, що в плані комфорту, а, напевно, в плані оздоблення. Тобто, ну, якась ідея була все ж таки. Або так передрали. Е, дивіться, тут встановлені дверні карти. На автомобілях називаються дверні карти. Зліва, справа, на гачках, тобто на шести гачках вони встановлюються і закривають від багажного відділення коляски аж туди, де ноги встановлюються. Ну, звісно, що сучасний коврик не оминув цю коляску, і ми встановили вже ковролин, який не пропускає вологу замість резинового коврику. Там далі підножка і так далі. Так, ще сидушка така теж дуже проста, не дуже м'яка сидіння, воно набито е- трошечки матеріалом і встановлено на пружинах. Тобто вона м'якенька, але я думаю, що на довгій відстані треба подушечку підкладати. І замок коляски ми зробили таким чином, не стали нічого вигадувати, взяли стандартний нержавіючний ключ для лючка бензобака, якими ми давно торгуємо, і зробили по аналогу таку ж саму зачіпку. Тобто тут зробили петельку, тут зробили гачок для того, щоб можна було відкривати сидіння. Получилося дуже добре, дуже функціонально, тобто все зачиняється якісно. І ззаду ми також додали ще один коврик, вирізали по розмірам, зробили оверлок. І ось такий от у нас їжак получився. Запускається він гарно, їздить гарно. Відрізняється від стандартного іжа сорок дев'ятого лише тим, що є кріплення для коляски, це звісно, і в нього колесо, в нього інша ступиця. Це всі відмінності, напевно, що спиці більш товсті на задньому колесі, і це всі відмінності стандартного іжа сорок дев'ятого від іжа сорок дев'ятого з коляскою. Звісно, зробимо ще коло маленьке на ньому по вулиці, щоб, так би мовити, на світлі його відзняти, тому що мотоцикл дійсно, він дійсно красивий. Так, друзі, як і обіцяв, на сонечки знімаємо красення. Ну, красень. Нічого тут не скажеш. Все в ньому блистить, все на місці, все працює і, як я і обіцяв, запустимо його. Все дуже просто має вийти. Вмикаємо запалення. Ах!